English for Kids Online, Unit two Vocabulary. Activity twelve. Unscramble the words. Спершу нам треба поставити в словах літери в правильному порядку. Нагадую про те, що це у нас іде зошит до підручника Оксани Карпюк «Англійська мова, п'ятий клас», авторів Косован Вітушинська. Окей, працюємо. І так, перше astronaut, космонавт. Two hairdresser, перукар. Three musician, музикант. Four clerk, клерк. Five cook, повар, кухар. Six engineer, інженер. Seven mechanic, механік. Eight doctor, лікар. Nine teacher, вчитель. Ten actor, актор. Поставте відео на паузу. Task thirteen. Match the parts of the sentences. A dentist repairs teeth. Стоматолог чинить зуби, дослівно. Лікує, я б сказала, так? A teacher teaches children. Вчитель навчає дітей. Three. A postman brings letters. Пошта, поштар приносить, листоноша, вибачте, листоноша приносить листи. Просто вже наскільки ми <clears throat> від цього слова відвикли, вже, мабуть, і листонож таких немає у нас. А four. A secretary works in an office. Секретар працює в офісі. Five. A policeman catches burglars. Полісмен ловить крадіїв. A nurse helps doctors. Медсестра допомагає лікарям. Seven. A vet helps sick animals. Ветеринар допомагає хворим тваринам. And the last one, eight. A cook prepares food. Повар, кухар готує їжу. That's really easy. Try to read more. Намагайтеся більше читати англійською мовою. Так ви будете більше вчитися розмовляти, запам'ятовувати нові слова. <clears throat> Ну і вводити їх, звичайно, в речення. That's all for today. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному уроці.